Тобто, коли ми приходимо і молимось, і вірно, і правильно молимось по волі Божій, тут зла чи чогось поганого в Божих очах немає. Тому, якщо хочеш, щоб це було добре, що ти робиш, більше буде на молитві, більше будь. Не пропускай молитву, йди на молитву, бажай молитися, твори молитву. Не відхиляйся від того, щоб не молитися, а щоб це стан твого серця було. Як Христос, учні пішли спати, а Він всю ніч що пробив? А Він в молитві пробув. Як апостол Павло, де б він не знаходився, чи в тюрмі знаходиться, чи він з учнями Ісуса Христа, чи він десь в храмі знаходиться, він завжди що робив? Він молився. Це стан серця його був. Тому це добре і що? Стоп, оце слово приємне. На що воно вказує? А що це таке? Ну от відверто кажучи, от зараз приємно бути тут? А може бути неприятно по тієї причини, що ти міг прийти вимушено сюди. І вже ти терпиш. А приятно коли? Ну от в Старому Завіті, в псалмах написано як? Так, як там? Как хорошо и как приятно быть. А скажіть, от відверто, на служінні завжди приємно? Кожного разу. Тут, кожного разу. Приємно, коли все добре, коли не порушені стосунки з кимось. Звісно, приємно. А тут ми бачимо, що це Богу приємно. Це добре в його очах. Приємно кому? Який наш Бог? Як він тут названий? Стоп. Спаситель від чого? Чому апостол Павло каже, що він є Спасителем? Тобто наш Бог є Спасителем. Ми не можемо самі себе і когось іншого спасти. Він назван Спасителем. Від кого і від чого він спасає? Чому Спаситель? Ну добре, от вас спас від вічної загибелі? Спас. А ще в чомусь він зараз, ви потребуєте його як Спасителя, чи вже спас і на цьому все?
Та він постійно нам потрібен, як хто? Як Спаситель. Постійно.
Без него никуда.
Ну так от тому ми бачимо, що він і названий ким? Спасителем. Чий Спаситель?
Нашим.
А скажіть, якщо він наш Спаситель, навіщо за інших молитися?
Потому что они тоже нуждаются в молитве.
Та тому що ти розумієш, що Бог що?
Не твой личный, а
Спочатку як написано?
Що хоче,
Стоп, чого він хоче? І коли я молюся, чого я хочу? Що хоче?
Щоб усі люди спаслися.
І отут ми бачимо, що коли ти стоїш на молитві, то, чого хоче Господь, співпадає з тим, чи навпаки сказати треба.
Должно совпасть с тем, что хочет
Отак вірніше буде. Тобто, дивіться, є те, чого хоче Господь. А тепер дивіться, Він цього хоче. Але оцей процес відбувається через нашу молитву. Відповідь Він дає на те, що? Ну, от дивіться, наприклад, ми бачимо Авраама. Содом і Гомора є. Він починає що робити? Ну, в заступницькій молитві. Він починає, навіщо?
Щоб не погибли праведні євреї.
А в цей же час, а що Бог робить в цей час, коли Авраам молиться? Він поряд стоїть і слухає. Авраам знов: "Владика, да не гнівайся на мене, коли я ще раз тобі скажу". Ми бачимо так само Даніїла, ми бачимо так само Єремія, які знали, що треба молитися. Вони знали, чого хотів Господь. Ми не повинні знаходитися в такому стані, як знаходився пророк Йона. Отут ми бачимо, в його житті було багато проблем і страждань, але не від побожного життя. А він не хотів. Як ви думаєте, чому він там у пащі в череві кита був? І там почав молитися?
Бога, который
Він не хотів молитися, тому він, коли на кораблі пливе, там, да, шторм це є, вони підходять до нього: "Вставай, що роби? Звертайся до свого Бога". Вони всі моляться, не знаю, а він що? А він не молиться. Так інколи, знаєте, і сьогодні думаєш, ну чому християнин не молиться? І це не тільки, знаєте, от, источник истины.
Знаєте, от повинно ж, ну, бути тут хоч там чоловік 20, 30, 50. Ну, от, да, коли в церкві там 100, ну пусть 50 немає, ну хоч там 20. А в них те ж саме. На молитву не хочуть люди йти. Там, ну, одиниці приходять, щоб молитися. І так по інших церквах. Час йде, роки йдуть, а християни не завжди усвідомлюють те, що важливість чого? Молитви. Хочеш тихого та мирного життя, а молитися що? Важко прийти.
Например, если человек не хочет молиться, он не может отпасть от Бога, отойти, да, или уйти в другую церковь, например, в религию.
Ну, важливе питання. Дуже важливе. А скажіть мені, коли людина не молиться, на що це вказує? На розрив? Ну, добре, молитва – це коли я кажу до кого? А коли людина не хоче нічого казати. От в Старому Завіті, знаєте, був такий Авесалом. Знаєте такого чи ні? І от написано, що він зі своїм рідним братом Амноном не казав йому ні доброго, ні поганого. Коли ми мовчимо, це вказує на те, що ми не хочемо йти що? До Бога. Ми не хочемо з ним мати якісь відносини, зв'язок. Це вказує на що? На розрив. Оце прірва, яка є. Не можна не молитися. Ну от ви тільки уявіть, якщо християнин каже, я християнин, але я не молюся. Як би ви подивилися на таку людину? Це ненормально, коли християнин, що він повинен, навіть віруючі люди, вони що? Вони розуміють, що ти як християнин повинен що робити? Невіруючі, вони розуміють. От, ну, я ж кажу, що як почалася війна, ну, 22-й рік, да, по підвалах сиділи і бігали там, да, постійно. От з невіруючими сидиш, і вони, вони навіть в очікуванні. Ну, тому що ти в церкву ходиш, і вони очікують від тебе, щоб ти що робив? Щоб ти молився. Вони самі не знають, як там два слова зв'язати, чи до кого звертатися, там, чи до Божої Матері, чи до чудотворця Миколая, там, чи до когось, чи до Христа. Вони навіть тут різницю не бачать між ким, між оцими святими і Христом, там, і там, іншими кимось. Тому ми бачимо, що хоче, щоб усі люди що зробили? Його бажання, щоб усі люди спаслися.
А тепер дивіться, і нам треба дійти до того, щоб в нас було бажання, щоб всі люди що зробили. А тепер спробуй зараз вийди на вулицю і скажи, щоб усі люди що зробили. Ми і тут робимо, да, от такі на категорії. Христос прийшов помирати за всіх людей. Реально за всіх. Але десь не завжди ми хочемо, щоб хтось спасся. Важко людям, ну, я невіруючих їх можна зрозуміти, тому що вони невіруючі. Важко отак жити, важко так молитися за всіх. От як ви думаєте, Христос на хресті, Отче, прости їм. А кому їм? За кого молиться? Знаєте, от людина стоїть там, оцей сотник слухає, що він каже і як він помирає. І він каже, що дійсно ця людина була яка? Це праведна людина була, це син Божий. Так він сказав. Тому що він побачив і почув, що він щось робить те, що ніколи ніхто не робив. Там роблять всі як? Ну, як отой розбійник, який був, да, зійди з хреста, спаси себе, ну, тобто прокляття, ненависть там і перед смертю. А тут молиться і молиться за кого? Не за себе, а молиться за інших. Тому і тут ми бачимо, християнин – це та людина повинна бути, яка молиться за інших і вірить в силу молитви. Тому щоб усі люди спаслися і прийшли. А що це таке? Людина не може спастися, якщо вона не прийде до чого? До пізнання правди. А що є правда?
Господи, я есть истина.
Інколи кажуть, в кожного своя. А тут ми бачимо до пізнання правди. І тут правда – це сам Господь. Він є правда, Він є істина. І тому пізнання Його вказує на те, що людина приймає спасіння від Нього. Чому так? Один Бог є і один посередник між Богом та людьми. Людина – Христос Ісус. Тут ми бачимо, чому Бог названий нашим Спасителем. Тому що Бог спасає, тому що віддає свого Сина. Один Бог є і один От дивіться, посередник – це той, який між Богом і людиною. І це вказує на те, що є можливість через цього посередника прийти до Бога і мати спасіння між Богом та людьми. І Христос тут названий як людина. Він прийшов як людина, Він помер як людина, Він піднявся на небеса як людина, і Він прийде, другий прихід буде, прийде як людина. Тому і названий людина Христос Ісус, тому що є посередником. І далі написано, що дав самого себе на викуп за кого? Дивіться, викуп дав за всіх, але не всі ще є спасеними. Тому нам і треба що робити? Молитися. Тому Христос є викупом за всіх, але те, що Христос є викупом за всіх, ще не гарантує, що я буду в числі цих. Чому? Тому що треба увірити і прийти до пізнання правди. Тому і відбувається так, що от ми приходимо і думаєш, а як ти сам прийшов до Бога? Ніколи про це не думав. А знайшлась десь людина, яка молилася за всіх людей, і це відповідь на молитву, що ти сьогодні в домі молитви. Таке було свідоцтво часу свого, на що я поставлений був за проповідника та апостола. Правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та правді. Тут апостол відкриває суть свого апостольства. Ким він був, ким він наставлений, для чого він наставлений. І головне – це навчити поган для того, щоб вони вірували, щоб вони йшли за Ісусом Христом. І восьмий вірш, перше слово написано «отож», тобто це є висновок з того, що написано було до цього. От дивіться, отож, що далі написано? Стоп. А до цього ми дивилися, про кого було написано «хоче, щоб всі спаслися». От дивіться, а що те, що хоче Бог, і те, що хоче апостол Павло, воно що робить? Це є воля Божа. Отож, хочу я, щоб мужі що робили? Стоп.
До якого часу нам треба молитися? Ну, навіть, може, колись і не хочеться молитися. Чи треба сюди йти молитися? М? Треба. А чому? Присутність Ісуса Христа це вже гарантує. Але ми повинні молитися до того часу. Знаєте, на жаль, ще ми не прийшли до того, щоб було тихе та мирне життя. Ми молимось, хочемо, і тому не можна зупинятися в молитвах. Треба й далі приходити, треба далі просити Бога, просити за всіх людей, особливо про тих, які при владі. Ну, брата Ріната сьогодні нема, але він кожного разу, да, молиться і просить: Господи, дякую Тобі за те, що нам ніхто не забороняє тут що робити? Знаходитись. Ви ж тільки уявіть, що може стати інший президент і все може що зробити? Помінятися, ну, наприклад, скажуть, що буде тільки одна істинна православна церква, а всі інші ці люди, які недостойні, щоб що робити? Збиратися, їх треба всіх що зробити? Закрити дома молитви. І тоді буде дуже-дуже важко йти до церкви. Чому? Ну, тому що і до православної що? Не підеш. І тут не дають, як збиратися. Спокійно. Тому і тут треба молитися, дякувати за те, що і сьогоднішня влада дозволяє нам збиратися для того, щоб молитися. І тому ми повинні бути вдячними. Отож, хочу, щоб мужі чинили молитви. Апостол Павло вказує, що це його бажання. Моліться далі, не зупиняйтеся. На якому місці? На кожному місці. Далі що написано? Ми бачимо, що тут написано про те, щоб коли ми молимось, наші руки були... Скажіть мені, навіщо апостол Павло це вказує? А що значить нечисті руки? Ну, далі воно написано. В тебе руки нечисті, коли є що? Коли є гнів і коли є сумнів. Скажіть мені, легко молитися, коли в тебе гнів?
І ви ж не забувайте, що написано про те, що гнів людини не творить правди Божої. Одне діло, коли Бог гнівається, і це святий гнів. І інше діло, коли ти що робиш? Тому в посланні до Єфесян написано, коли гніваєтесь, але що? Не згрішайте. І тому тут ми бачимо без гніву. І далі без чого? Без сумніву. От просив сьогодні, стояв і не сумнівався в тому, що просив. От як апостол Петро: Господи, можна я піду? А йди. А потім почав що робити?
Сомневался, начал.
Отут в нас те ж саме. Тому Яків каже в першому посланні, в посланні Якова в першому розділі написано, щоб коли ми просимо мудрості, щоб ми що не сумнівалися, тому що той, хто сумнівається, він який?
Подобен на
А що це за людина? Не тверда ця людина. Це людина, яка не довіряє. Тому і тут сказано нам, щоб ми молилися. Але є умови, чисті руки, без гніву та сумніву. Оце вказує на чистоту.
Якщо є сумнів.
Треба молитися. Ну, Бог почує цю молитву, чи він не почує? Тебе є сумнів.
В тебе логіка навпаки.
Чого?
Ну тому що написано, щоб отак підходити. А ти ставиш питання не так, як Бог його ставить. А якщо я от що? А якщо я от буду сумніватися, чи треба що молитись? Тут як написано?
Без гніву та сомнений.
Молитва дала при любих.
Практика
Ну, є в людині сумнів, але переборює себе і молиться, перемагає.
Ви ж зрозумієте, що молитися треба завжди.
Коли молишся, то треба вірити, що отримаєш.
Когда сомнения не должно быть. Если сомнения есть, не получится.
А чому ви так кажете?
Ну, раз сомневаешься,
Ну от на відповідь на питання Жені. Молитися можна? Можна, але ти нічого.
не получится.
Можна? Можна.
Да, ну и
Ну так чи ні?
ну, получается так.
От, наприклад, коли згрішаєш чи грішиш, молитися треба чи не треба?
Грешишь, и ты молитву не
Ну, треба, можна молитися чи не можна?
Обов'язково.
Молитись. Ну, звісно, тільки Бог що каже? Я вас
Не слышу.
Молишся? Молишся. Але Бог каже, що? Залиш. Але Бог каже, без гніву та що? Та сумніву. Щоб ти був який? Щоб ти був почутий. Щоб це було мені як? Приємно. От на це вказує. Ми можемо піти таким шляхом. Але нам треба прийти до, як тут написано, що? До чистоти. Як Василь Іванович сказав, з чистим що? З чистим серцем, з чистими руками. Очі, щоб чисті були. Отут ми бачимо отакий стан. Тому це все, коли ми про все це кажемо, це умовні речі. Наше спасіння умовне. Щоб почути Богом, є певні... Це не те, що як би ти не молився, в якому стані, неважливо і про що ти завжди будеш почути, і Бог дасть тобі що? Відповідь. Ні, це зовсім не біблійський, не біблійний підхід до молитви. Тому і навіть коли ти сюди приходиш, тут вже може, а може спочатку треба просити пробачення, що у Бога, перш ніж до нього звернутися зі своїм проханням, подякувати.
Ні, ну він правильне питання задав. Більшість людей, напевно, молиться в цьому речі. Часто ми не отримуємо так того миру, який просто.
От, кажи,
Да, глибоке питання.
різниця в тому, от скажіть мені, про який сумнів тут йде річ?
Ти просиш, допустимо, там чогось, і ти думаєш, що Бог тобі нормально.
Я думаю, що є ще різна ступінь у цього слова сумнів. Поняття сумніватися. В чому ти сумніваєшся? Отут важливість. Інколи дитина к нам підходить, вона знає, що, наприклад, я його батько. В цьому не сумнівається. Але вона сумнівається в тому, що те, що я попрошу, чи дасть він мені, чи ні. І тут начебто що? Просто йде і довіряє, хоч і сумнівається в тому, що. А чого торкається? Ну, наприклад, коли чому Яків каже, в кого не вистачає мудрості, нехай просить. Бог що зробить?
Дасть. Тобто по відношенню до мудрості не повинно бути такого, чи тому що вже є Божа обітниця, ніколи тобі що не відмовить, ніколи. А от по відношенню до іншого, чого ти будеш просити, тут вже що? Ви ж не забувайте, ну інколи бувають такі моменти, ти просто не знаєш, як тобі бути. От скажіть мені, мені тут бути чи втікти кудись? Дайте мені відповідь на це. І коли людина до Бога йде з таким питанням, що робити? Де мені бути? А де далі служити там чи щось таке? Людина просто що? І тут сумнів є, але сумнів який? І інше діло, що сумніватися, чи спасе Бог, чи є Бог Спасителем, чи є Христос Богом. Тут вже такий сумнів, який відкидає в тебе що? Все підґрунтя твоє. Тут руйнування повністю твоєї віри. Тому я ще кажу, що брат Андрій показав, що ну навіть якщо що, всі ми десь підходимо до Бога як? Ну, от ми зараз стоїмо, Господи, ну будь ласка, ну дай що, дай відповідь, дай, щоб мир був, так чи ні? Щоб закінчилося, що війна, хтось молився, ну Господи, щоб вони там що зробили? Домовились, ну щоб мир прийшов. Але в цей же час що? Домовляться чи не а це вже сумнів.
Не
Є просто те, чого ми не знаємо. Коли ми кажемо, наприклад, ну сьогодні, чи Бог хоче ворогів спасти, чи ні? Тут написано, що він що за всіх, за всіх. За них теж що робив? За них теж вмирав. Хоч інколи що не завжди хочеться за таких людей що робити? Молитися. Апостол Павло показує, моліться, тому що Христос помер за нас. Тому треба і перевіряти отут. Що? Без гніву та сумніву. Скажіть мені, от може таке бути, щоб ми гнівались, але це не буде гріхом?
Наверное, нет.
Написано, что
А бывает.
Коли ти стоїш, наприклад, на молитві, але гнів є. І це ти не згрішаєш цим гнівом.
Это относится к этому стиху? Гневаясь не
Ну, я питаю, відноситься до цього?
Напевно, коли ти гніваєшся, На себе, тоді, напевно,
Мы должны быть
Без гневу мы должны.
Тут написано без гнева.
Угу.
Ну и написано: гневаясь, не согрешай. Это сюда относится или нет?
Це побороти, ну, гнів спонукає тебе до якоїсь дії.
Гнев не творит правду Бога.
Це певно мсті, тобі на вухо шепче, відімсти. Там, чи кажи таке слово, коли тобі сказали, кажи так, що.
Ну,
Але ти опанував себе, сказав, хай тебе Бог благословить. І покрив любов'ю переміг. Знаєш?
Себе, переміг себе.
Так. І його переміг, і себе в першу чергу, так. Ну так воно.
Коли ми кажемо про гнів, знаєте, от скажіть мені, у вас за все ваше християнське життя хоч раз було, що Бог на вас гнівався чи ні?
Багато разів.
Ну, если человек согрешает, то получается, что Бог, конечно, гневается на грех или на человека, как это понять? Нельзя же разделить, получается. Человек же согрешает.